триста сімдесят четверта річниця. На Рівненщині у селі Пляшева зібралися люди, аби вшанувати пам'ять загиблих у битві під Берестечком. Як розповів виконувач обов'язків гендиректора заповідника поле Берестецької битви Леонід Галабус, цьогоріч тут традиційно вшановують козаків та селян, що віддали своє життя за майбутнє українського народу.
Пошановуємо загиблих козаків і селян, які тут воювали за нашу незалежність триста сімдесят чотири роки тому. Відбулася одна з найбільших битв середньовіччя в шістсот п'ятдесят першому, тисяча шістсот п'ятдесят першому році, де полягло багато козаків і селян, які воювали за волю і незалежність. Тому оце святе місце, де ми сьогодні знаходимося, можна сказати, є українською мекою для всіх українців.
Панахиду за загиблими українськими героями минулого та сучасності очолив предстоятель Пе Це У митрополит Епіфаній. Він зауважив, відвідує це священне місце кожного року.
Бо ті паростки дали нам в дев'яностих роках незалежну державу, і зараз на нас лежить відповідальність велика на нашому поколінні зберегти цей великий дар свободи і незалежності, утвердити його і передати наступним поколінням. Тому важливо відзначати такі дати, відзначати такі події, які нас спонукають до подальшої дії, спонукають не опускати рук, а боротися для того, щоб жити в своїй незалежній, єдиній, сильній європейській демократичній Україні.
Пан Леонід приїжджає сюди вже сім років підряд. Сьогодні з ним традиційно вся сім'я.
Такий символ українства, символ козацтва, незалежності, незламності України. І недаремно тут багато людей, які сюди з'їжджаються. Відчути цей дух, атмосферу, показати молодшому поколінню, що колись відбувалося. Ну, ми дуже раді завжди тут бути. Тут така приємна атмосфера, духовне піднесення.
Пані Валентина приїхала зі своєю родиною. Каже, це святий обов'язок пом'янути полеглих, які віддали своє життя за незалежність України.
Сьогоднішня молитва своєрідна, дякуючи блаженнішому Епіфанію, дякуючи всій, всім священникам, всій духовній пастві, громадянам, всі сьогодні щиро в думці, в душі моляться за мир в Україні. І хай сьогоднішня молитва пошле нам миру і перемоги.
Цей день є важливим нагадуванням усім, що український народ завжди боронив і буде боронити свою гідність та свободу. Після молитви усі відвідали могилу полеглих українців та поклали квіти до пам'ятного місця. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.